Зустрічайте лайками, сердечками партнер по бізнесу в статусі керуючий директор з Кам'янця-Подільського Оксана Волянська. Прошу.
Доброго дня, вітаю. Дякую, Наталочка, за представлення. Так, я Оксана Волянська з міста Кам'янець-Подільський в статусі керуючий директор, мій безпосередній спонсор, топ-лідер компанії, майстер Зоряна Моша. Я сьогодні хочу вам розказати е, про таку тему здоров'я, як е, судоми в ногах. Розкажу, які я можу дати вам поради, як зупинити взагалі ці судоми, причини, що, чому вони саме виникають, також як можна надати собі першу самому допомогу. Ну і також, чим саме можна зупинити цей процес, тобто профілактика саме судом в ногах. Що таке судоми в ногах? Це коли різко і раптово скорочуються наші м'язи. Ці судоми вони тривають до декількох секунд, до декількох, можу навіть хвилин. Відчуття, м'яко кажучи, можу так сказати, не дуже приємне, ну і, напевно, кожен з нас <laughs> це переживав і стикався. Також хочу сказати, щоб знайти саме ці, ну, вирішення цієї проблеми, тобто потрібно подивитися ближче, що може викликати саме ці судоми, тобто причина, чого так виникає, чому вони саме з'являються в ногах і як їх взагалі можна зупинити. Одна із причин судом в ногах – це коли зневоднення. Це класична причина судома ніг. Хто ним страждає таким? Це спортсмени, які активно займаються спортом, вони постійно майже з цим стикаються, особливо коли влітку вони, <clears throat> коли спека, також це дуже помітно, тому що коли дивимося на стадіоні, от вони пробігли певний маршрут і стають, і розминаються, витягують ті ноги. Дуже це помітно. Зв'язок між зневодненням і судомами ніг, він рахується як теоретичний, але він є. Це <clears throat> що може бути? Саме через того, що нестача рідини призводить до того, що нервові закінчення вони стають більш чутливими. Це викликається тим, коли скорочення в просторі навколо нерва збільшується, тобто тиск збільшується, і на ці нерви воно починає тиснути, будемо так попростіше говорити.
Тобто люди, які займаються спортом, вони більш схильні до цих судом, тому що вони більше втрачають тої води, тобто особливо е, спортсмени, той, хто пробіжки робить, тобто через піт в них виходить рідина. Тому е, взагалі людям е, необхідно пити е, і не забувати пити воду. Ем, людині повин, людина повинна випивати тридцять мілілітрів води на один кілограм ваги. Тобто кожна людина можна, може розрахувати, скільки води їй потрібно пити на добу. Також, що впливає ще на судоми? Це одна із, можна так сказати, основних причин, з якими я навіть стикаюся навіть часто, це мінеральна недостатність. Що це таке? Це коли в організмі людини бракує кальцію, магнію, натрію або навіть калію, може от саме вони призвести до цих судом в ногах. Е, чого от ви не помічали, напевно, от чого спортсмени завжди мають воду? Ну, в них не проста вода, вони в них вода саме збагачена отим натрієм. Тобто їм вона допомагає відновити той дисбаланс, коли виходить з потом вода. Тобто і правильне харчування в них, і плюс ще вони оцю збагачену натрієм воду споживають. І ще такий лайфхак вам скажу, які, можу так сказати, продукти саме більше містять і можуть цих мінералів, які вам можуть допомогти відновитися в організмі. Це дуже солодкий такий продукт, фрукт, як банан, солодка картопля батат, її в супермаркетах, до речі, вже зараз так добре продають, що можна її придбати. Шпинат, йогурти і також горіхи дуже багаті на саме ці мінерали, які допоможуть нам, щоб оцих судом попередити і щоб вони не виникали. Також, в кого ще виникають судоми? У вагітних. Саме вагітність, вона збільшує ризик з того, що в жінки зводить ноги. Особливо це в жінок десь в другий або третій триместр вагітності. Чого це відбувається? Бо під час вагітності от саме збільшується оця можливість дефіциту того магнію і калію в організмі. Тому вагітним необхідно пити достатньої кількості води, консультуватися з лікарем і, можливо, навіть збільшити отой дефіцит магнію в свій організм, тобто поповнити. Ще хто е, має такі судоми, це та людина, яка, можна так сказати, е, надмірно експлуатує своє тіло. Ну, що я маю на увазі? Ну, Незалежно від того, чи вона п'є тої достатньо води, судоми можуть схватити саме в якраз той період, коли організм перевантажений. Особливо це е, вантажники, які е, дуже багато от вони працюють, носять важке, і саме вони, вони страждають на ці судоми. Е, люди, які бігають на довгі дистанції, це також, я кажу, за спортсменів, які активно тренуються, вони можуть пізніше, звісно, відчути ці судоми, але все одно вони є. Зазвичай ця проблема, вона і причина, вона ще й пов'язана з нервовою системою, щоб ви розуміли. Коли оці нервові імпульси починають бігати від голови, від головного і спинного мозку до м'язів, вони стають, ці нерви, збудженими. Ну і це і також призводить до судом. В таких випадках, ну що необхідно? Необхідно відпочинок і розтягнутися, потягнутися. Знаєте, так як ми рано встали з ліжка, ми хочемо потягнутися, от в таких випадках також дуже добре це працює. Хочу сказати за людей, які дуже <clears throat> інтенсивно займаються спортом. Ну, що я маю на увазі? До прикладу, от я сама спостерігала, як <clears throat> на стадіоні от чоловік, жінка, от вони хочуть більше пробігти оту дистанцію, бо вони собі намітили по часу, що їм треба виконати час. Тобто вони збільшили той темп бігу. І я вже бачила сама зі сторони з дитиною, от дитина каталась на велосипеді, що вона вже починає, жінка, зупинятися, починає ті ноги вперед потягувати, тобто її вже зводило е, ті ноги. Е, також е, люди, які люблять пливати в воді, <clears throat> тобто свій організм, можна сказати так, трохи пересилюють, і, і потім їх хапає, ми називаємо його корч, не просто судома, а корч в воді. Тобто людині не потрібно так себе перевантажувати, щоб до того довести. Тобто або людина занадто рано, наприклад, рванула там бігати так різко, і тоді її звело. Це не потрібно, тому що ви самі собі создаєте проблему. Так само те саме плавання. Ну, ну хочеш ти допливти, ну повільніше, просто менше пропливи. Ну для чого силувати організм, щоб потім ті корчі їх вас хватали? Е, також хочу сказати, що ще е, судоми е, дає. Це коли людина перевтомлена. <clears throat> Ну і такі люди, вони більш схильні до цих судом.
Якщо навіть ви забули про ту достатню кількість води, яка вам потрібна, ну і тіло не встигло навіть відновитися от, після вчорашньої навіть, допустим, заняттям спортом, чи, наприклад, ви вчора десь перепрацювалися, тобто ваші м'язи навіть не встигають ну, відновитися, можна так сказати, прийти до тої форми, яка потрібна. Коли ваші м'язи, вони перевтомлені, можу сказати, вони не синхронізовані між собою. Тобто, щоб ті поживні речовини, вони надійшли і використали їх, вони не можуть так швидко це зробити. Навпаки, наші м'язи в таких випадках, вони починають більше втрачати отих поживних речовин, які повинні надходити і використовуватися. Тому не, не потрібно працювати на, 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 на піку своїх можливостей, тобто потрібно і все виважено і розумно до цього підходити. Хочу ще сказати <clears throat> за людей, яких саме вночі от судомить. Коли ноги починає зводити вночі, це майже з багатьма от дорослими людьми трапляється. Причина перша – це може бути як перевтома взагалі організму. Хоча лікарі навіть на сьогоднішній день вони такої визначеної причини судом саме вночі вони не вказують. Вони кажуть, що це пов'язано з м'язевою втомою або взагалі з дисфункцією нервів. Тобто десь щось зажимає, вони кажуть, десь щось тисне, того і вас так ці судоми. Е, Навіть були от нещодавно я навіть читала, що нові дослідження показують, що атлети, які займалися спортом більше, ніж зазвичай, вночі мали більші судоми, ніж ті, що рівномірно. Тобто те, що тренер призначив, те й вони й робили. Тобто в них не було тих судом, а ті, що більше, то в того і в тих судоми починалися. Також хочу сказати за людей, які працюють, наприклад, про така професія, як бухгалтер. В неї сидяча професія, тобто і продавець, який весь час на ногах, тобто сидіння або стояння. Наші м'язи, вони для чого створені? Для того, щоб рухатися, скорочуватися, ну і відпочивати, звичайно. Якщо ви сидите весь день, чи стоїте, наприклад, за прилавком, не дивуйтеся, що вас рано чи пізно схоплять от саме оті судоми. Коли ви довго стоїте, м'язи вони ваші втомлюються, і це призводить саме до тих судом, які я говорю. Занадто багато сидіти – це теж не найкращий варіант, щоб ви розуміли.
Ну і довге сидіння, воно що робить? Також причиняє, спричиняє отой збій у роботі саме наших м'язів. <clears throat> Коли м'язи працюють і не можуть розслабитися, зрешті, врешті-решт вас схапають оті корчі судоми. Якщо вас зводить ноги від стояння, тоді вам краще потрібно присісти, щоб ноги розслабились. Якщо у вас ноги зводять від того, що ви сидите, краще попробуйте декілька е, хвилин походити, постояти, тобто розтягнути ті ноги, тобто привести до нормальної норми, будемо так говорити, щоб не судомило. І одне із самих головних, за що я хочу сказати, що призводить до судом, це медикаменти. Якщо ви не бачите якоїсь очевидної причини, чого у вас зводять саме ноги, тоді вам потрібно переглянути отой список ліків, які ви приймаєте. А що туди, до прикладу, входить? Це діуретики, це сечогінні препарати, це той, хто собі дуже часто понижає тиск крові. І саме в таких людей можуть виникати саме оці судоми. Також інші ліки можуть призвести до судом. Це препарати, які для лікування остеопорозу, так, наприклад, ну, до прикладу хочу навести, які, які часто застосовують дуже лікарі, це е, ралоксифен і терапар, е, терапаратид. І також люди, які е, роблять внутрішньовенне введення, це такого як гідроксид заліза з сахарозою, при анеміях його застосовують. Або а, при астмі дуже часто застосовують альбутерол. От саме в таких людей виникають судоми. Також той, хто застосовує естрогени, такі як напроксен чи прегабалін, також воно призводить до судом, тому переглядайте свій список ліків. Подивіться, якщо вам лікар призначив нові ліки і після них почалися у вас судоми, то ви вже повинні лікарю повідомити, що з вами щось не так, є якісь зміни в вашому організмі. Так що звертайте на це дуже увагу, бо дуже часто до мене люди звертаються саме з тим, що каже, судомить ноги, воду п'ю, ходити ходжу, не стою, не сижу, а маю судоми. Тому я кажу, аптечку свою переглядайте.
Е, Також, чого в людей ще з'являються взагалі ці судоми? Це також пов'язано з тим, що в нас за роки накопичуються якісь хвороби, тобто проблеми зі здоров'ям. Якщо у вас судоми ніг з'являються спонтанно і не пов'язані взагалі ні з спортом, ну ні з чим таким, ну, тоді вам потрібно піти до лікаря, проконсультуватися або пройти е, діагностику медбіотех. У нас в компанії New Life е, є сімнадцять лікарів-вальнеологів, які проводять ці обстеження і також дають на три-чотири місяці оздоровчу програму. І після них, повірте, що навіть після цих програм ви відчуєте то, що у вас ці судоми зникнуть. До чого я веду? Ну, наприклад, при захворюванні периферичної артерії, яка саме вона впливає на кровотік, можуть з'являтися судоми. До чого так? Бо достатньої крові не надходить саме до ваших ніг. Ноги також може зводити від остеоартриту, невропатії, ну, навіть в людей, які взагалі мають проблеми з щитовидкою. Тому варто, я вам кажу, потрібно перевірятися у лікаря або проходити діагностику медбіотехи, щоб ви розуміли, що і до чого, і як з цим можна справитися. І також хочу ще зазначити, що дієта також впливає на те, щоб організм правильно працював. Бо якщо ви їсте фастфуди чи інші такі, то воно, звичайно, що організм дає збій. Тобто харчування дуже залежить. Яку ж ми можемо надати собі першу допомогу при судомах? Ну, що саме перше вдома можна зробити? Це холодний компрес. Я думаю, що в кожному в холодильнику є якесь заморожене м'ясо, чи, наприклад, навіть лід от в тих квадратиках можна взяти в якусь тканину і просто прикласти як холодний компрес до тої ноги. Або помасажувати ту ногу, яка вас судомить, або та частина ділянки ноги, яка вас дуже зводить. Рекомендую розтягнути занадто напружений м'яз <clears throat> ноги, де саме вас. Ну, до прикладу, щоб розтягнути задню поверхню стегна, що вам потрібно? Вам потрібно спочатку встати і на один крок вперед виставити ту ногу і поставити її на п'яту. І таким чином тягнути на себе, тобто її, можна так сказати, розтягувати на себе. І теж допомагає, але тимчасово. Це тільки для того, щоб перша допомога, щоб зняти хоча б цей симптом. Дуже добре допомагає зняти больовий син-, ну, цей синдром Коли ви ляжете на ліжку, чи, ну, неважливо, і під коліна поставите подушку, тобто в зігнутому стані ваші будуть ноги, і таким чином також знімається е, ця судома. Або взяти, лягти і потягнути просто ступні до, не ступні, а пальці до себе, тобто тягнути на себе, також допомагає зняти саме ці корчі судоми. Е, <clears throat> Хочу сказати, щоб вас рідше турбували ці судоми, потрібно проводити профілактичне лікування. Для тих, хто курить, відмовитися від куріння, тому що воно із основних це серцево-судинна система, нервова система, вони дуже сильно пов'язані і воно дуже впливає. Також переглянути своє харчування, що ж таке може впливати. Особливо дуже необхідно збагатити свій організм вітамінами і корисними речовинами. Але перед тим, як взагалі збагачувати вітамінами, потрібно пройти чистку організму, антипаразитарну чистку. Що туди входить? Я завжди рекомендую починати з чистоти. Чистота, еліксир очищуючий, бетулін, для печінки дати екстракт парила, дати щось на нервову систему, чи це седаформула, чи це еліксир для нервів. Тобто таким чином ви свій організм очистите кров, очистите кишківник, і навіть може таке бути, що <laughs> навіть і ті судоми можуть знятися, тому що паразити також на нас сильно впливають. Вони, бо вони живуть не тільки в кишківнику, вони і в нервах живуть, вони і живуть і в м'язах, вони живуть і в судинах, де вони тільки не живуть. Уявіть собі, триста вісімдесят два види може жити паразитів в нашому організмі, але не дай, не приведи Боже, щоб стільки жило. Тому з ними треба боротися <laughs> і виганяти. І після того, як ви пройшли чистку організму, тоді я можу вам рекомендувати саме ті мінерали і поживні речовини. Дуже добре <clears throat> пропити Мінерал Про, такий препарат. Саме там входить якраз отой кальцій, магній, ці препар... вітаміни. Дуже добре допомагає зняти судоми нам магнію <clears throat> гліцинат. Дві капсули магнію гліцинат, і через хвилин двадцять у вас ці судоми знімуться. Е, особливо мій результат також, я їхала в поїзді, і мене засудомило. І ми, при мені якраз було, <clears throat> перепрошую, було ФЗ для судин, я взяла дві таблетки ФЗ для судин, і тоді взяла одну таблетку магнію. Прекрасно спрацювало, і в мене ця судома знялася. Тобто я вже розумію, що мені не вистачає магнію в організму, якщо так швидко в мене знялася судома. І я його, до речі, пропила, і мене більше це Корчі, судоми не турбують. Також дуже добре допомагає зняти судоми такий препарат, як кардіофлор. Це серцевий препарат, але саме в ньому от ті мінерали, про які я говорила, калій і магній в нього входять. В нього входить цитрат магнію і цитрат калію. Тобто для людей, які мають ці судоми, взагалі для сердечників, я дуже рекомендую препарат кардіофлор. Далі дуже добре знімає судоми кальцій, вітамін Д три. Дві капсули випиваєте, і через хвилин двадцять п'ять тридцять у вас вже ці, також ці судоми зникають. Ще дуже добре раніше кальцифлор був, дві таблетки розсмоктати, і судома через п'ятнадцять хвилин зникає. Судомами також допомагає нам, можна сказати так, взагалі забрати їх, тому що це пов'язано і серцевою, і серцево-судинною системою, і нервовою системою. Такий препарат, як седаформула. Що це за препарат? Сюди також входить магній, вітамін Б шість, тобто він допомагає нервову систему, заспокоює, і також на серцево-судинну м'язеву систему працює. Тобто воно, цей препарат, який седаформула, він дуже прекрасно на судоми також працює. Якщо є результат навіть в дитини, бо після фізичних навантажень, е, моя дитина займається дзюдо, і в нього дійсно звело ногу, тому що він дуже багато, можна так сказати, на тренуванні бігав. Йому допомогло зняти судоми фітоздоров'я для нервів. Ну він, я його заставила тоді, він каже, я буду е, пити. Кажу, ні, тепер ти береш і розсмоктуєш. Нічого страшного, сім років тоді було дитині, без проблем він розсмоктав, і ця судома знялася. Що ще хочу сказати, що не допускати зневоднення організму. Протягом дня обов'язково випивати потрібну кількість води для організму. Це, я маю на увазі вода чиста, це не газована, це, це не чаї. Ні, чай можна один, зелений чай рекомендується при судомах, натуральні соки, морси можна, свіжовичавлені саме соки можна. <clears throat> Не можна каву. Чому? Бо саме кава, вона і чорний чай, вони є сечогінними, і вони, <clears throat> вони з організму не тільки оту воду вимивають, а саме корисні речовини, які нам необхідні. Рекомендую помірне заняття спортом.
Рекомендую взагалі, в кого от така проблема з м'язами, судоми, так. Корисні вправи той, хто розтягування, це пілатес і йога. Не пробувала, не скажу, але рекомендують. Також відмінною профілактикою судом є теплий душ. Тобто навіть тривала така невелика проміжок часу, що ви полежите в ванні, накапаєте нашої м'ятки, троянди туди, обліпихи чи евкаліпту, тобто <clears throat> і промасажуєте свої ноги, ви таким чином вже собі робите профілактику того, щоб вас не судомило ні зранку, ні вночі. Ось таку я хотіла вам сьогодні надати інформацію по судомах. Надіюсь, була я корисна. А я дякую Збройним силам України, що ми сьогодні можемо <clears throat> в тилу працювати. Дякую нашим героям, які захищають нашу неньку Україну. І дякую Зоряні Мошик за те, що нам <clears throat> таким чином на, на семінарах нас, ми навчаємося, отримуємо інформацію і працюємо, і завдяки їй ми виростаємо як лідери. Дуже я їй вдячна.
Оксаночко, бездоганно, настільки, ну, інформація просто чудова. Напишіть поки що в коментарях від одного до десяти, хоча хочеться сказати до ста <laughs> або більше, як ви оцінюєте інформацію. А я зараз вам прочитаю пару коментарів. Оксаночко, потім обов'язково треба буде зайти і передивитися всі коментарі, тому що, ну, безподобно, прекрасно, чудово. По-перше, всі дякують, що ти дуже гарно виглядаєш завдяки компанії New Life, і це дійсно так. Я просто прочитаю те, що я виписала. Цінна інформація дуже, завжди даєш дуже потрібну інформацію. Як завжди, тема дуже корисна, все перевірено досвідом. Оксаночко, маєш гарний вигляд. Дякую, звичайно, <laughs> за допомогою New Life. Все завжди доцільно. Дякую за широку і доступно донесену інформацію. Зоряна Мошик пише, дуже потужна школа. Починаєш розуміти, як важливо себе берегти. Доступно, просто супер, чудово. Е, Людмила Діденко написала, як вона страждала десять років тому, і зараз цього вже немає. І аптечні вона на сьогодні не приймає. І, і там люди писали, що вони хтось недавно прийшов в компанію, хтось уже рік, хтось уже десять, а хтось і більше десяти років. І, звичайно, майже ніхто не користується аптечними препаратами.
Е, Там ще є рекомендації від Альони Ковальової. Я дуже дякую всім, хто ділиться і хто дає рекомендації і каже про свої результати. Пишіть, не скупіться, потім перечитаєте, будете давати цю інформацію своїм партнерам. Це просто чудова інформація. Оксаночко, дуже дякую. Дякую всі за професійні поради, рекомендації. Круто, корисно, практична школа. І скажу навіть, у мене теж по седоформулі мій результат дуже часто скористуюся тим, що я ведуча. Перед першим вереснем е, в мене дитина теж пішла в перший клас, але в мене хлопчик з інвалідністю, з аутизмом, і ми пішли в спеціалізовану школу. Знаючи, що він абсолютно не сидить навіть п'ять хвилин, перед першим вереснем мене отак, ну просто, <laughs> і ви собі не уявляєте, я не могла знайти собі місце. І як, ну, на жаль, на той момент не було седоформули. Тільки з'явилась седоформула, я в перший день випила, ну, таблеток п'ять, до вечора я бачу, о, мене вже так попустило. Зараз, слава Богу, я дякую нашим засновникам за цю седоформулу, <laughs> тому що вона мене реально спасає. І не тільки мене, і мою дитину. Він же може сидіти, ну нехай там п'ять-десять.